Наймилосердніший Боже, Твоя доброта безмежна і скарби благодатей невичерпні. Сьогодні ми приходимо до Тебе, щоб просити милосердя для нашої родини та дому. Ми знаємо свої слабкості та невірність. Вдивляючись в образ Божого милосердя, сповнені покаяння, молимось Тобі. Зціли нашу сім'ю від гніву, гордості та марнославства. Визволи нас Твоїм милосердям від духу звинувачень і браку прощення. Спаси від гріхів, які найбільше гублять нашу родину і ображають Тебе. Віднови у наших серцях любов один до одного, щоб ми були свідками милосердя в ділі, слові та в молитві. Ми безмежно довіряємо Твоєму милосердю, яке є найбільшою Твоєю ознакою. Бажаємо, щоб уся наша родина завжди жила в променях Твого милосердя, яке ми прославляємо і благословляємо. Нехай воно досягне наших сердець і проникне в наше нутро, щоб ми могли Тебе краще пізнати і любити. Цілковито і беззастережно довіряємо Твоєму милосердю, щоб ми могли жити і прагнути християнської досконалості. Бажаємо поширювати Твоє милосердя, чинячи діла милосердя, особливо прагнути навернення грішників і приносити розраду тим, хто потребує допомоги, хворим і знедоленим. Ісусе, Царю милосердя, благослови нашу родину, дім і батьківщину через заступництво Твоєї пречистої Матері. Пошли ангелів, щоб стерегли нас на стежках Твоїх заповідей. Боже милосердний, бережи наш рід, як Твою власність і славу. І нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряють Твоєму милосердю і прославляють Його на віки вічні. Амінь.